Всім привіт, вітаю! Сьогодні до роботи встигла отримати дві посилочки. Приємні для мене, трішки неочікувані. Давайте покажу. Перша посилочка – це від Альони Юрченко. Вона, коли показувала відео, своє відео розпаковки боксу від Богенії, я написала коментар, що нічого від Богенії не пробувала. Ну, нічого дійсно в мене не було, хоча дуже часто бачу розпаковки дівчат і покупки, і знаю, що це непоганий український бренд, і багато чого мені, ну, в розпаковках дівчат дуже подобалося. От, і я отак написала Олені, що Альоні, вірніше, що ну нічого я не пробувала, але дивлюся. І от вона пізніше запропонувала мені вислати помадку для брів від Богенії. Їй цей відтінок не підійшов. Так як вона брюнетка, а я блондинка, то цей відтінок, ну, дійсно, він більше для блондинок. Значить, лінійка Velvet, така от помадка для брів, і тут відтінок сто перший. Дійсно, він такий гарний, і е, мені він підійде. І е, такий відтінок навіть не чисто коричневий, а навіть з якимось таким підтоном сіруватим, тауповим. Гарний, гарний, буду користуватися і звикати до помадки, тому що помадками я так теж ще і не користувалась. В основному у мене олівці. Так що от така перша приємність і винуватиця цієї посилки – це помадка така для брів. Ну і, <laughs> звичайно, звичайно ж, смаколики. Дякую, Альона, але, ну, можливо, не потрібно було. Е, крім смаколиків, от дві шоколадки, ще тут була маска для обличчя від Єлізавеки з медом. Це маска, яка завжди потрібна, я користуюся тканинними масками. Також е, маска плівка від Avon, лінійка Planet Spa з е, золотом і удом. Уд в будь-якому вигляді я люблю. Е, І, на і цієї маски в мене теж ніколи не було, тому буду з задоволенням користуватися. І також, що мене дуже здивувало і порадувало, це отака помада від Богенії відтінку сто десять. Такий відтінок, який більше підійде, звичайно, на холодну пору року, але дуже дякую за, те, за турботу і за те, що підтримуєте мене і висилаєте такі чудові подарунки.
І ще одна посилка, яку я сьогодні забрала, це посилка від Яни. Тут я вже виграла в неї в такому міні-конкурсі, який вона проводила в себе на каналі. Ну, як завжди, потрібно залишити свій коментар під відео, і потім Яна вибирає переможця. Вже не раз я е, таким чином вигравала, і не тільки у Яни, а й у інших дівчат. Тому і вас закликаю, дивіться відео, коментуйте і отримуйте подарунки. І нехай вам усім щастить. Так, виграла я отакі помідори в власному соку, вони приїхали до Яни з Італії. От, так що в мене буде такий італіянський смаколик. Дякую велике. Ну і, звичайно ж, Яна не могла покласти тільки одні помідори, вона тут ще мені поклала для моїх котиків два корми. Дуже-дуже велике дякую, Яна. Ну, це <laughs> просто супер. Також був отакий набір для рук, тут скраб, крем і пилочка, теж чудовий набір, який завжди потрібен для жінки, для дівчини, ну, в догляді за руками. Дякую. Також пробнички, от шампунь і маска, для незнайома для мене фірма, тому буду з задоволенням використовувати і потім розповім в своїх коментарях. Маска відновлююча з кератином і шампунь, ем, м-м-м, шампунь, немає перекладу. Ем, так, не буду вже затримувати вас. Так, ну, звичайно, патчі для під очі, верніше, чудові, буду використовувати, дякую. Маска для обличчя, гіалуронова маска, чудова. В два етапи, маска і сироватка. Таку ще я не пробувала, тому дуже-дуже велике дякую. Ну і, звичайно, Яна поклала мені насіння люфи. За це окреме велике дякую. Ну, не знаю, вже в наступному році посаджу і надію, що в мене все вийде з цією люфою, тому що вона, так як бачу по відео, така капризнувата дама. Ну і ще такий от смаколик український, це сало заморожене, Яна мені писала, але воно вже трішки розморозилося, але бачу, що дуже гарно запаковане. Дякую, дякую дуже-дуже. І ще раз хочу сказати вам всім, дівчата, що підписуйтесь на канали україномовних блогерів, коментуйте, дивіться і таким чином давайте підтримувати наш український, українськ-, україномовний YouTube. Дякую всім ще раз величезне і до побачення.